Міжнародна компанія Штата один із світових лідерів з виробництва непатентованих лікарських засобів. У рамках соціального проєкту Відкри своє серце криворіжці, незалежно від віку, проходили діагностику серцево судинної системи за допомогою сучасного обладнання. Как вы видите, стоим на фоне мобильного диагностического центра, оснащенного современным оборудованием, которое позволяет проводить электрокардиограммы покоя и при нагрузке. Соответственно, в здании находятся 4 УЗИ-кабинета, где опытные УЗИ также делают УЗИ сердца. Идея изначально возникла. В год десятилетия присутствия компании-Штада на территории Украины, идея компании, но она не была бы реализована без участия и всесторонней поддержки гор администрации Кривого Рога и профессионального сообщества. Згідно зі статистикою у загальній структурі захворюваності України лідирують серцево-судинні захворювання як причина літальних випадків. Важливо, щоб особливо ретельно ставилися до цієї проблеми не тільки лікарі та науковці, а й саме населення, адже рівень захворюваності підвищується. Я в основному як експерт по ультразвуковій діагностики серця, ехокардіографії, в місті з моїми колегами нас четверо. И мы проводим скрининг. Скрининг это в переводе на человеческий язык, плановое, на потоке. Смотрим людей. В совокупности с электрокардиографией и нагрузочными пробами, потом люди от нас идут к кардиологу, клиническому врачу, который уже по результатам назначает человеку лечение. Вот Или консультируем здесь на місці. если всі остальні дослідження у пацієнта вже на руках. Тобто я виконую двояку функцію клінічного кардіолога і ехокардіографіста. Перший день діагностику пройшли 250 криворіжців. Це переважно люди похилого віку і жіночої статі. Більшість з них регулярно відвідують лікаря. Спортом займаються 50%. Приблизно ж тільки мають шкідливі звички. На артеріальну гіпертензію хворіють 32% тридцять два криворіжців. Гіпертонія. Это фактор риска номер один. Тихий сейчас убийца. и, К сожалению, многие больные, наши, имея повышенное артериальное давление, не обращаются в поликлиники. Да, действительно, в части больных даже высокий уровень давления 180 на 100 может протекать бессимптомно. Мы сейчас вообще рекомендуем, чтобы в каждой семье был тонометр, учитывая, что один из членов семьи всегда имеет повышенное давление. Вот самоконтроль приветствуется, считается это полноценным измерением артериального давления. И вот только повышается артериальное давление до 140 на 90, мы очень просим обращаться в поликлинике. Мы надеемся, что в дальнейшем криворожане будут внимательно следить за своим здоровьем, прислушиваться и соблюдать те рекомендации и требования, которые нам говорят врачи. И мы надеемся, что в дальнейшем это как пробный такой, пробный... Проект такого надіємося до більше компанія штада не становиться на ті ми швидкості буде серця угоди крівоги на підсумковій прес-конференції. Нагородили тих, хто активно допомагав розвиватися у кривому розі соціальній програмі «Відкрий своє серце, головною метою якої є підвищення зацікавленості населення до стану свого здоров'я.